Кількість росіян, які хочуть здатися в український полон через проект «Хочу жити», зросла на сімдесят відсотків. Починаю, зокрема, стала, причиною стала, зокрема, успішна операція з перегоном російського гелікоптера Мі вісім до України. Про це в етері Радіо Свобода повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов.
Є дуже стрибок в зверненнях по лінії «Хочу жить» окремо і по інших каналах зв'язку. Після успішної операції «Синиця» з Мі вісім і пілотом, ну, скажімо, збільшилась кількість військовослужбовців армії Р Ф, які розглядають для себе подібні сценарії. Звернення на державний проект «Хочу жить», ну, стрибок відбувся приблизно на сімдесят відсотків за, за день. Побільшало звернень від військовослужбовців армії Р Ф та їхніх родичів.
Що ж, друзі, завершуємо новини в цій годині, але, звісно, наша робота продовжується. Через кілька хвилиночок буду розпочинати вечірню частину інформаційного марафону «Незламна країна». Лишайтеся з п'ятим.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. Одна гривня з кожної кави і п'ять гривень з кожної піци, придбаних у «Пчілка Маркет», йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проекту П'ятого каналу і мережі «Пчілка Маркет».
Super fit, super fresh, super lifestyle, super.
Доброго вечора, друзі. Ми починаємо вечірню частину інформаційного марафону «Незламна країна». Я сподіваюся, ви підписані на наш YouTube канал. У нас уже там значно більше, ніж два мільйони, тому долучайтеся до нашої хорошої компанії, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до наших ефірів. Ви завжди знаєте, що найцікавіші коментарі і найцікавіше питання я завжди озвучую, і мені приємно бачити цей зворотній зв'язок. Юрій Подорожній, політтехнолог, сьогодні в мене в студії. Пане Юрію, доброго вечора. Дякую, що ви приходите. Знаєте, вже з'являються політичні теми, тому починаємо кликали, кликати політтехнологів до студії. Винесли ми в заголовок досить провокаційну таку заяву, над якою міркували у, в редакції, чи потрібна нам тривала війна? Тому що Зеленський в інтерв'ю західним медіа говорить, що він емоційно готовий, готова його команда до тривалої війни, і зараз поганий момент до переговорів з Росією. Можете пояснити, дві тисячі двадцять третій рік команда називала, президентська команда назвала роком перемоги. Тепер уже не перемоги, тепер тривала війна?
Ну, не тільки дві тисячі двадцять третій, напевно, і двадцять другий, ще тоді радник Офісу президента Некта Арестович, який зараз також має ем, політичні функції, зараз він намагається об'єднати проросійський електорат, той, який там був, тусувався навколо партії регіонів, потім, що вони там за мир боролись там і так далі.
Угу. Пару тижнів давав.
Теж були строки і, і визначені. І от мене кожного разу дивує, коли посадовці починають, і не тільки посадовці, починають якимись термінами оперувати. Ну, напевно, це не є логічним. Але з іншого боку, йде війна, потрібно давати якісь меседжі надії, і, напевно, тому з'являються різноманітні терміни від людей, які некомпетентні давати такі, власне, терміни.
Угу. Я не можу сказати, що меседж Зеленського – це меседж надії на тлі того, що відбувається зараз, на тлі якісь заяви лунають від наших західних партнерів. Тобто вони нас готують до тривалої війни і навіть говорять, що під час цієї тривалої війни у нас можуть всередині країни відбутися вибори. Тобто от такий життєвий процес вони нам забезпечать.
Ну, дійсно, от якраз я й хотів сказати, що заява президента Зеленського, вона вибивається із тієї риторики, з термінами, коли закінчиться війна, що ось-ось і закінчиться війна, да, коли ми там мали в Крим заходити, І, і вже, так би мовити, да, навесні, ну неважливо, тому що кожного разу ж терміни переносились, але не можна сварити насправді владу в країні, що воює, коли вона намагається от таким чином робити.
Навесні.
Що стосується Зеленського, такі терміни і, і, і меседж про те, що ми можемо і маємо готуватись до тривалої війни, очевидно, має говорити про те, що Україна має йти до переможного, до, до переможної крапки. Коли ця переможна крапка буде, залежить від маси обставин, да?
Угу.
І починаючи від постачань зброї до відношення наших західних союзників до тієї ж влади і, і, і можливості співпраці з цією владою. І, власне, звісно, от такі заяви, вони, до речі, не вперше. Таку одну з таких заяв робив свого часу і Залужний. Коли всі два-три тижні воювали, от влітку двадцять другого року Залужний ем, дав інтерв'ю, в якому сказав, що, ребята, не розслабляйтесь, тому що е, російські війська можуть ще стояти під Києвом. І тоді, ну, на психологія людини, да, вона шукає все-таки обнадійливе, те, що ти чекаєш і хочеш е, мати. Але найбільш обізнана з армією людина говорила про те, що може ще все статись так, що росіяни будуть на території України.
Можливо, ми з вами плутаємося в термінології і в уявленнях, що таке тривала війна. Там Ізраїль в тривалій війні вже десятиліттями, і країна при цьому живе, розвивається, росте економічно і так далі. Можливо, це мається на увазі, що Україна географічно завжди буде в стані війни з Росією, чи то гарячої фази, чи то холодної фази.
Я думаю, що не про це, не про ізраїльський варіант мав на увазі Володимир Зеленський. Це скоріше такий е, меседж в зовнішній світ, який зараз починає шукати причини, чому Україна має сісти за стіл перемовин на умовах Російської Федерації.
Угу.
Організація Об'єднаних Націй, Гутерреш, як генеральний секретар, він же ж от буквально під час саміту джі двадцять ми почули, виявляється, що
Таємна переписка.
головна Головна людина в світі по забезпеченню миру між державами, да, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, виявляється, буде лобістом.
<laughs>